Это не дороги, Это лунная поверхность Горлівські водії кажуть, на їхніх дорогах тепер можна влаштовувати ралі по бездоріжжю, подекуди ями 30 сантиметрової глибини. Щоб їх об'їхати, потрібна неабияка майстерність. Делать, так треба не то, що кирпичають на заново все знімати і перестилати там. Район Кочегарки, это вроде как трасса считается федеральная. Там настолько ужасная дорога, здесь даже в Орловке появились наклейки на машинах сзади, что я ездил по дорогам в Орловке, и мне ничего больше не страшно. У горлівці в незадовільному стані понад 70% доріг це понад 300 кілометрів. кажуть у мерії. на капітальний ремонт потрібно щонайменше 2 мільярда гривень. Таких грошей місто не має. Тож комунальні служби задля економії засипають найглибші ями, цеглою та будівельним сміттям. Я можу сказати, що я сам з 15-літним стажем. Я практично кожен день тоже сам за рулем. 6 днів неділю. на се жалію сьогодні бюджет не дозволяє Сьогодні виділити прилюдну суму. Средств на приобретение дополнительных об'ємів формуленої томощині, вимушених сьогодні, щоб обеспечити, опять же повторяю, безпечність руху на дорогах. У ДІ таку ініціативу горлівської влади вже розкритикували і порекомендували терміново прибрати цеглу з доріг та залатати ями за технологією. При правильному підході до таким роботам, при підсипці піском, при Розчистки краю по как это делается при викладуванні тротуаров ФЕМКА, оно какой-то ефект може дати. Ну в случае ну, это нельзя расценивать як выполнение ямочного ремонту. А щоби міська влада не зволікала із наведенням ладу на дорогах, горлівське управління ДАЇ звернулося до міської прокуратури з проханням проконтролювати цю ситуацію. Юля Божко Євген Гончаренко Донечина, п'ятий канал.